Колегія Обухівської РДА зібралася сьогодні, щоб обговорити найболючіші питання району. Не дивно, що першою головною темою були діти, їхнє оздоровлення і відпочинок під час літніх канікул.
Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди та діти з малозабезпечених сімей будуть оздоровлені на 100%, і на це виділено з бюджету Обухівського району 175,5 тисяч. Діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, за рахунок державного бюджету близько 1200 осіб. Діти багатодітних родин, діти девіантної поведінки, діти, які перебувають на диспансерному обліку, талановиті та обдаровані діти, діти, які перебувають в складних життєвих умовах. Вони будуть відпочивати в пришкільних таборах частково за рахунок місцевого бюджету, частково за рахунок батьківських коштів.
І хоча фінансування залишає бажати кращого, відділ освіти готується до літніх канікул не менш серйозно, ніж до навчального року.
До 3 червня це будуть ще в початкових класах екскурсії, і до 11 червня включно в провідних класах практика двохтижнева, під час якої ми максимум зробимо для того, щоб діти і відпочили, і пройшли навчально-виробничу практику. І до 19 червня залишається в школах лише дев'ятикласники.
Обговорили й питання про заходи щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Начальник відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення РДА Анатолій Болгара розповів про ситуацію в районі.
Районною санітарною епідемічною станцією обстежена вода. Районним відділом Міністерства з надзвичайних ситуацій проведено обстеження даних пляжів також. <clears throat> У нас в Українці є водолазна служба і рятувальний пост.
Уже стартувала підготовка до зими 2010-2011. На якому етапі підготовка житлово-комунального господарства, доповів Бабенко Олександр.
Взимку головне тепло. Так от, якщо говорити про готовність теплопостачальних об'єктів і підприємств, то хочу сказати, що обладнання теплотехнічне в основному сьогодні знаходиться в задовільному стані. І воно не викликає в нас такої великої тривоги. Там треба провести регламентні роботи, ревізію, перевірку.
Міркували над вирішенням проблем з дорогами, піднімали питання стану лінії електропередач. Голову РДА Ігоря Рафальського особливо турбує техніка безпеки громадян. Він же почав об'їзд всіх населених пунктів, і результати таких поїздок не змусять на себе очікувати.
Ми сьогодні в Трипіллі працювали, домовилися, що протягом місяця будуть деякі недоліки. Бо сьогодні по тому факту вже можна порушити кримінальну справу, що не створено умов забезпечення безпеки людей, які живуть в селі Трипілля, і дітей, які ходять біля тієї будівлі. Момент істини – це момент відповідальності. Ви зробіть все, щоб обезопасити себе в першу чергу, громаду і людей, які там живуть, але в межах чинного законодавства.
У районі є безліч проблем, але будемо сподіватися, що з таким керівництвом вдасться привести все до ладу.
Ми, влада, згідно закону, будемо втручатися.
Щоб люди нарешті отримали ту владу, самоврядну владу, яка буде діяти в інтересах громади. Балагану не буде.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, Студія Бард.